Всім привіт! Нещодавно пройшли гарні дощі, але вони скінчилися і ліс знову висох. Тим не менш, за цей короткий проміжок часу в лісі почали рости опеньки, осінні опеньки. Хто не встиг, той, як каже класика, піздав. А ось такі опеньки, опенічна катастрофа. Вони тут ростуть скрізь, де росте. Хто б ви думали, ні, не клен, не орішина. Де росте береза. Де береза, там опеньки. Де береза, там опеньки. Де береза, там опеньки. Ви подивіться, на коріннях, під коріннями, на пеньках, на стовбурах опеньки скрізь. Де тільки береза, там ростуть смачнющі улюбленці українських грибників опеньки.